Здоровенькі були, друзі. Коротше, такі питання від вас стосовно, де я, наприклад, живу. Що то за райони N E, N W, S E, S W або ще що. Е, треба вам якось пояснити. Я не дуже розумію, як це пояснити, бо більшість з вас пише мені питання ще не в Канаді. Ще ті, хто, ну, намагаєтесь, це правильно, і я це е, вітаю, при-, привітаю, що ви шукаєте житло заздалегідь до прильоту в Канаду. Я розумію, що вам важко зрозуміти оці всі N E, N E, що є інформація в інтернеті, де є, так би мовити, благополучні райони, а є неблагополучні райони. І там умов, умовно розповідають про там North East, це типу не дуже благополучний район. І, в принципі, все, що йде, з якого <laughs> ракурсу ви там мене будете бачити, от, отак, я, я навіть не знаю. Коротше, все, що йде з е, північно-східної частини і на південь, е, оце все, е, ну, більшість е, цієї території е, є от в, в роликах, та і центр також. Кажуть, що там такі не дуже благополучні райони, так би мовити. Вони не то, що, я вам так от поясню, вони не то, що там якась там е, преступність там чи ще щось там вбивають людей, грабують. Ні, то не про те. Е, просто ці райони, там живуть такий контингент людей, десь живуть, наприклад, я не знаю, кон- конкретні прям точки, частини, містечка, райончики, де ці люди живуть. Але в загальному я вам поясню, от в цій частині, що я вам назвав, там просто дуже багато живе, а, так би мовити, <clears throat> корінних е, канадійців. Це от, е, як вони, індіанці, так? Я забув, мені Настя казала, як вони себе, вони не люблять, коли їх індіанцями назвуть, там якось він народ там якийсь, типу там, Мао, там, <laughs> я не знаю, якось так. Коротше, от вони там живуть, і вони не дуже люблять іммігрантів, скажімо так. Але це не, не всі. Є такі, що не люблять, ну це, давайте так скажемо, ну багато хто із звичайних людей не любить. Багато українців, які тут уже по декілька років, я вам навіть скажу, що більшість, не більшість, а от наших СНГшних переселенців, так би мовити, іммігрантів, які мігрували багато років тому, От таких людей більше, які не люблять нас, нових іммігрантів, аніж тих, які е, тут корінні е, мешканці, так? Або просто там канадійці такі самі, там яких, е, якісь предки, там британці, або французи, або ще хтось там з Європи, так? От. <clears throat> Тобто це не прям таке страшне. Е, плюс там дуже багато живе людей, от в центрі вони живуть, от в тій, на тій території. Вони такі скрізь є, але там їх прям багатенько. Тут же ви ж в курсі, що Канада — це про легалайз, так? Тут легалізовані легкі наркотичні, чи як воно називається, я тут точно не знаю. Коротше, це марі-, марихуана, наприклад, вона тут <clears throat> легалізована. І її, <laughs> її просто курять всі, хто, хто любить її курить. І курять дуже багато. І ну, чомусь це вважається для нас, ну, для тих, хто це не, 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 від, не, привіт, не привітає цю тему. Е, тож, я не знаю, це погано чи, чи нормально, ну, люди, ну, курять собі та й курять. Ну, мені не дуже подобається, що воно скрізь той запах тієї трави. Ну, комусь, може, воно пофігу, ну, типу, нічого страшного в цього немає. Ну, типу, це також вважається ніби як неблагополучний район, неблагополучна, неблагополучний пункт, да? Так би мовити. Далі. <clears throat> Як такої преступності там немає. Там ще неблагополучність в тому, що там будинки, там їх багато, здається, будинки чи апартаменти, вони просто там дуже старі, от в тому місці. Але от в старій частині міста це от центр, і от просто малюйте собі перед очима, перед очима таку картинку. <clears throat> От був отак центр колись, так? І навколо нього почали отак, як уліткою, вистроювати інші центри. Ой, тьфу, інші райони, інші центри. Інші райони по колу. <clears throat> Тобто те, що було построєно, е, збудовано, вибачте, те, що було збудовано раніше, е, то вже, ну, на сьогоднішній день воно старе.
І в, в моєму розумінні найкращий варіант — це обирати е, от самі, самі крайні частини будь-які. Нехай то буде <clears throat> Northeast, або East, або е, там, пі, коротше, пів, південний схід, південь. Неважливо, там вже нові райони, там вже е, люди <clears throat> здають е, в оренду житло е, для. Ну, вони не будуть здавати житло нове для отакого контингенту, як я тільки що розповів, так? І як зазвичай, такий контингент, в нього навіть немає, в принципі, грошей на таке <laughs> нове житло, бо воно, ну, трошечку дорожче, так? Мені там зауваження <laughs> один хлопець робив на, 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 на рахунок мого слова "трошечку". Ну, таке в мене слово паразит. Вибач, братан. <laughs> Коротше, <clears throat> дивіться, от я вам рекомендую е, по колу. Най, е, як би так сказати, найкрайніші е, райони міста на окраїнах, от як мій район, так? Там нові будинки. І е, я так дивлюся, ну от Настя десь вичитала таку фігню, що е, в нашому районі е, будують е, оці таунхауси е, уже мебльовані. Е, тобто повністю там все, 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 все є. Отже, зверніть на це увагу. Можливо, це стосується всієї, всього нового Калгарі, так би мовити. <clears throat> Отже, дивіться такі райони. Не обов'язково дивитись от прям крайні-крайні. Трошку звужуйте пошуки там. <clears throat> Типу, не, не самий крайній, а трошку раніше построєний, побудований, або ще трошки раніше побудований. Тобто просто не, не шукайте там, де воно вже старе. Там вже закоренілі люди живуть, які от такі, як я вам розповів. А також дивіться, не акцентуйте увагу на оці е, <clears throat> значення N E, N V там і все таке. Бо воно все е, дуже-дуже-дуже умовне. Дуже умовне. Я не знаю, як би вам так це розповісти, роз, розказати. Воно все е, визначається за, ну, от, намалюйте собі центр міста, так? І от від цієї точки просто <clears throat> образно зрозумійте, де північний схід, де північний захід, де пів, південний схід, захід, де схід, де захід, де північ, де південь.
Просто хрестик нарисуйте, і ви будете розуміти. І тобто мій район, він знаходиться якби отут, так? Він от чітко по екрану, якщо провести, він отут по центру. Він на, на карті, якщо подивитися, подивитись, то він на, блін, я не знаю, на, на два міліметри він е, від центральної отак точки, так, він зміщений трошку, е, <clears throat> ну, як ви будете дивитись, вправо. Зовсім трошечки, тобто там на п'ять міліметрів, наприклад, або навіть на, на міліметр. І це вже нібито е, північний схід. Але е, в, в розумінні будь-якої людини це чіткий, чіткий, чітка, чітка північ. Так само про, про інші райони. Тобто не акцентуйте на це місто, ви його коли бачите на карті, от воно таке, яке ви бачите. Насправді, коли ви сюди приїжджаєте, воно охренеть яке велике. Бо це е, одноповерхове місто, в принципі, вся Канада, вона, е, за виключенням даунтауну, вона одноповерхова. От, от ви тільки вдумайтесь, вдумайтесь в цифру. один і три, здається, мільйони людей живе в місті одноповерховому. Розумієте, про що я кажу? Тобто всі вони мусять якось розміститися на великій площі, яка буде утримувати оцю один і три мільйони. А ще люди приїжджають, приїжджають. Е, країна іммігрантів. Тут кожен день приїжджають там, я не знаю, сотні людей. Е, і для них потрібне нове житло. А його тут, в принципі, ну я не знаю, мені здається, що його, кажуть, не вистачає. Мені здається, що його дуже вистачає, бо я <clears throat> е, в силу того, що в мене житло вже є, тож я цією темою не інтересуюся, то я не дивлюся там житло якесь. От я зараз, наприклад, дивлюсь машини, хочу собі щось там по менш проглотіка якогось <laughs> взяти. От. А поки що, ну, я не дуже задався цією ціллю, мабуть, тому ще ні, ніфіга так, такі нароботки, напрацьовки тільки є. Отже, мені вискакують обяви там, де здає, здається в оренду житло. І, ну, я бачу доволі непогані, якщо я їх не, від, не відкриваю, ці е, <clears throat> оголошення, але іноді трапляються такі варіанти, коли, ну, на аватарці, так, на головна картинка того оголошення є фасад будинку. І я просто я вже собі розумію при, приблизно, як виглядає нова будова. Е, ну, вони тут якось так більш-менш стандартно, знаєте, <laughs> Мабуть, е, якийсь будівельник, який тут корінний вже, який їх тут настроїв тисячі тих домів, будинків, той він вже, напевно, по фасаду може зрозуміти і вказати, якого року той чи інший дім е, був збудований, в якому році. Отже, і зараз, от там, наприклад, двадцять другий там рік, і от вони отакі, якісь такі стандартні більш-менш. Причому у всіх районах. От я зараз декілька разів виїжджав за межі, порушив своє правило не виїжджати за межі свого району, але у мене там є на напрацьовки деякі, я хочу, я то роблю спеціально, навмисно. Отже, <clears throat> навіть в тих районах, де я виїжджаю, там такі самі, якщо це новий, на, знову ж таки, з краю району, самий-самий е, останні е, забудови, е, от вони рівно такі самі. Я прям їду, і мені здається, що я, блін, я що, в своєму районі чи що? Хоча він знаходиться там в п'ятнадцяти, в десяти, в двадцяти кілометрах від мене. Е, ну, коротше, така ситуація. Е, тобто, не вважай, значить, перше, що ми зафіксуємо, не зважати на оці позначення ен і, ен ве, бо вони дуже умовні. Е, ви, ну, як не зважати? Зважати, <laughs> зважати, звісно, треба, бо, наприклад, знову ж таки, бачите, сам собі е, противоречу. Е, дивіться, знову ж таки, якщо від центру взяти, да, то від центру два міліметри по карті трошку так в сторону північного сходу, то це вже буде не центр, а північний схід. Ну, у них, в принципі, на, е, центр він оба-, означається як просто даунтаун, і все, ну, типу, все, даунтаун. А далі вони всі йдуть як роза вітров. Е, тож, е, <clears throat> є там Northwest, Northeast, е, наприклад, і воно там від центру буквально там два міліметри, да? А так само Northeast може бути от наскільки там в краю десь е, міста, е, і він також Northeast. Тобто треба якось так по карті вас, вам зорієнтуватися, що не всі, не всі, коротше, крайні точки, крайні, крайні точки по периметру місту, міста, крайні райони, вони будь-які, на мій погляд, можна їх обирати. Будь-які. Якщо вони тільки зміщаються отако до центру з різних сторін, От тоді вже чим ближче до центру, тим, напевно, гірші навіть це буде і захід, і північний захід, і південний захід, і південь, і північ. Всі вони будуть не дуже, не дуже добрі. Ну, хоча б із-за того, що там е- старе житло. Я не знаю, ну, може комусь все одно в якому. Я розумію, що ви е, приїж... ну, люди, які шукають житло, я розумію, що вам треба, вам хочеться приїхати вже в, в щось, ну, от як я, так? Вже хочеться, мені дуже хотілося приїхати вже туди, от де я вже такий оселився і все класненько. І у мене це вийшло. Я для цього приклав дуже багато зусиль. Тож, якщо ви це будете робити, повірте, у вас вийде. Просто робіть це, не зупиняйтеся. Кожен день пишіть ті е, на, в, як їх, смски, на ті оголошення, які ви бачите, які вас цікавлять. З приводу, зупинюся, е, старого житла. Чому? Чому я б, напевно, не радив би старе житло? Ну, ключове тут слово це тому, що воно старе, так? <clears throat> Друге, тут скрізь в дома, в будинках, в квартирах, тут скрізь хоча б в одній кімнаті, а скоріш, ну, навіть не в одній, а у всіх спальних кімнатах лежить оцей ковролін. І якщо житло дуже старе, то там, ну, можуть завестися якась живність. Я бачив декілька е, оголошень, коли люди прям фотографують свої ноги і там, ну, щось там живе. Тобто, знову ж таки, якщо воно, типу, таке класне там, те житло, зрозуміло, що ви там не побачите, там, що там живе хтось чи ні. Як мінімум, питайте у людей, ну, якщо ви будете заздалегідь <clears throat> розглядати житло, і там, наприклад, відеоконференція, так, буде, то просіть їх в гарному, в гарній якості або фотки, щоб вам скинули на от, от цього ковроліну. Щоб дуже хоро-, дуже гарній якості, щоб вам скинули, щоб ви його змогли збільшити і подивитися, в якому воно стані хоча б. Бо я е, <laughs> розвожу зараз їжу, як ви знаєте, і я заходив в декілька, ну як заходив, відчиняв, передавав людям е, в руки їх замовлення, і я просто так краєм глаза бачив декілька по-, по-, помешкань. Я, чесно кажучи, ну, трошеч-, трошки був, ну, в шоці, в такому легкому, бо там такий капець твориться. Я не знаю, я такого ніде не бачив. Оце така, знаєте, циганва жорстока. Тобто, і, ну, у кожного з вас є шанс в'їхати саме в таке житло. М, Що там живе, я не знаю. Там же і собака в них живе, і вона оце бігає, і воно все там, е, вибачте, опісяне, обкакане, ковролін. Да? Тобто, <clears throat> дивіться, за, до- а, а знову ж таки, нагадаю, якщо ви розглядаєте ще там, будучи в Європі, ви на-, знаходитесь, чи ще десь, <clears throat> тож е, вам, вам треба, ви не, ви не бачите це, от якби ви сюди приїхали, так, шукаєте житло і заходите в кожен об'єкт і дивитесь на стіни, дивитесь на, е, на, на, на той ковролін, і, ну, і ви вже будете бачити, так? А по відеозв'язку, ну, це дуже важко зрозуміти, так? В моєму випадку просто це було, м, ну, нове житло, тобто я ні за що не переживав. А якби це було старе житло, але дуже добре, то я б, напевно, просив би хазяїна от саме так, м, прям прискіп-, прискіпливо мені показати, е, кожен, е, кожен нюанс, який би мене цікавив, наприклад, той самий ковролін, так? Отже, висновок такий, що напевно, напевно, для пошуку віддалено житла, е, треба намагатися виставити собі в пріоритет покра-, е, в-, от саме пошук нового житла. А тоді вже роздивлятися, ну, т-, щось і там, може, трошечки гір-, е, гірше, так? Отже, ну, я не знаю, допомогла вам ця інформація чи ні. Ну, н-, сподіваюсь, що допомогла, але дуже уважно, ще раз вам нагадаю, дуже-дуже уважно, дуже прям дивіться на те, що знаходиться на стінах і на полу. Бо буває всяке. Знову ж таки, старий дом, старий будинок, е, це тут вони ж всі дерев'яні, так? М, як, в якому стані сте-, е, там, е, що там, стеля, да? В якому стані поли, е, під, під ковроліном. Це все лотерея. Десь можна йти, особливо такий дядько, як я, е, з сто плюс, е, вагою. Тож, е, Можу десь наступити і провалитися, так? Ну, якщо тут є, ну реально тут є дома, е, які там, я не знаю, п'ятдесятих років, двадцятих, тридцятих, напевно, є. Як, коротше, ще там за царя Панька, так би мовити, були збудовані. Тож дивіться уважно на, звертайте увагу от на такі всі нюанси. Я всім бажаю удачі в пошуку житла вашого першого в Канаді. Не, не поспішайте. От, напевно, найголовне, найголовніше — це не поспішайте. І у вас все вийде. Якщо не вийде знайти там, за межами Канади, то вже тут якось вам буде, напевно, ще простіше його знайти. Отже, всім удачі знайти таке житло, яке ви, про яке ви мріяли. А взагалі бажаю всім купити своє якномога швидше. На канал підписалися всі бистренько, лайк поставили, дзвіночок натиснули, комент написали. Хейтери щось десь пропали, не розумію. Напишіть теж щось. Все, пока-пока.